Кінофільми «Табір рушає в небо», «Будулай» та «Кармеліта». А ще вислови «циганочка», «циганська кров» і «циганська голка». Слов'ян так і вабить циганська тема, тому що екзотично, тому що не так, як у нас.
Нам не все позволено то, что вам, это во-первых. Во-вторых, у нас жизнь совсем другая, как у вас.
Отже, основний закон циганського кодексу – поважай старших. А для жінок ще й поважай свого чоловіка. Далі традиції. Зокрема, носити багато золота. І не просто так, а для того, щоб передати нащадкам. Не красти і не обманювати своїх, інакше можуть вигнати з циганської общини. Це найстрашніша кара. А ще роми бояться лікарів, тому лікуються травами. Часто мають дар бачити майбутнє, співати та танцювати. Словом, радіти життю. Можливо, так, як не вміємо ми, українці. А ви можете зараз заспівати?
Нет, <laughs> не могу.
А взагалі співаєте?
Нет, у меня голоса нету.
Тобто не всі цигани співають, так?
Нет, не все. Я танцую красиво.
Діні двадцять п'ять років. На Хмельниччину вона разом з батьками приїхала з Молдови. Живе у старому неприглядному будинку. Одна виховує чотирьох доньок. На життя не скаржиться. Каже, у циган це не заведено.
Я посмотрела по телевизору, да, и наши, наши цыгане будут уже как бы хочет стать президентом на, на, на всех нас в Молдове. Это же вообще красота. Вот вы представляете, если будет у нас президент?
От би ще сина народити, тоді, можна сказати, життя вдалося. Наостанок зізнається Діна і запрошує нас у гості, коли потеплішає. Каже, тоді вдягнеться по-циганськи і станцює для нас.
Тавен Бахталера малы.
І що це було?
Это будьте счастливы, цыгане. <laughs>
Світлана Сафіна, Володимир Паламар для Подільської панорами.